Не обов'язково кум, сват, брат, достатньо того, що це великий бізнес, і розподіляючи вартість отримання цього сертифікату по всім продуктам, то для великої компанії це може бути кілька копійок, а для маленького локального бізнесу це може бути здорожчання вдвічі, втричі, щонайменше на 20-30%.
Ну, тут важливо, щоб великий бізнес, якщо великий бізнес витіснив природнім чином, та, тобто просто тому, що люди його обирали більше, значить це здоровий бізнес, навіть якщо це він єдиний гравець на ринку. А якщо він витісняє інших гравців ринку через державу, через якісь регулювання, ну тоді оце от максимально нездоровий підхід.
Тобто, по суті, залишається вибір за тим споживачем, чи йому піти по сусідству в маленьку крамничку за якимись продуктами, чи йому поїхати там за 10-15 кілометрів, чи навіть за 20 кілометрів, тому що там дешевше є велика парковка і парк розваг, в якому можна залишити дитину.
Ну, це той самий порівняльна перевага, тобто людина подивиться, чи їй краще сходити в цей магазин і купити тут булочку, в той магазин купити молока, в той магазин купити капці, чи вона поїде в великий супермаркет, купить там все, заразом розважиться і зекономить ще $15.